Вітаю, шановні друзі! Проблемні питання з українськими авто в Німеччині. Все, що ви хотіли дізнатися, ви почуєте в цій серії відео. Слідкуйте, будь ласка, за кожною серією. Це перше відео, де ми будемо з вами вивчати Fragenkatalog німецького міністерства транспорту Bundesministerium für Digitales und Verkehr від 26 серпня 2024 року. Так, Міністерство транспорту Німеччини залюбки роз'яснило нам всі проблемні аспекти з українськими авто. І ми зараз почнемо його вивчати. Перший пункт, який складається, взагалі весь каталог, це питання-відповіді. Да? Тобто от вони зібрали загальні питання. До речі, цей каталог використовується не тільки українцями, а він використовується також і працівниками Kfz-Zulassungsstelle. Тут є запитання і відповіді саме для працівників Kfz-Zulassungsstelle. Почнемо. Перше питання. Які документи потрібні для реєстрації іноземних транспортних засобів в Німеччині? І ось міністерство відповідає. Вони повинні бути додані до компетентного органу ліцензування Zulassungsbehörde. І перший документ. Документ, що посвідчує особу з ім'ям та прізвищем латинськими літерами. Да? Ну, Personaldокумент, як він в німецькій мові звучить, ви бачите, зрозуміло, да? З цим це паспорт і, ну, відповідний Aufenthaltstitel. Українське свідоцтво про реєстрацію та номерні знаки, друзі. З цим зрозуміло. Далі, Einzelgenehmigung. Що це таке? Це індивідуальний дозвіл на транспортний засіб відповідно до параграфу 21 правил ліцензування дорожнього руху СТФЦО або за наявності сертифікат відповідності ЄС, так називаємий ЦОК-папір, да? З додатковим загальним техоглядом відповідно до параграфу 29. Далі підтвердження страхування, ЄВБ номер. Тобто це номер, який ви отримуєте від страхової компанії. Це той випадок, коли ви ще не можете заключити страховий договір зі страховою компанією, але вам потрібно в Kfz-Zulassungsstelle подати докази страхування. І ви попередньо в страховій компанії отримуєте відповідний такий довгий номер, який вписуєте відповідну анкету при реєстрації вашого авто. І після цього, коли ви вже отримаєте німецькі номери, ви їдете до страхового маклера і заключаєте вже нормальний договір. Далі це SEPA Lastschrift Mandat, тобто це дані вашого німецького банківського рахунку, з якого в подальшому будуть списуватися Kfz-Steuer, тобто податок на транспорт. І далі, бачите, що воно пишуть. Рекомендується пред'явити сертифікат про проходження митного контролю, якщо він може бути виданий. Zoll- und Bedenklichkeitsbescheinigung. Це документ, який дуже необхідний для вас, друзі, його треба мати, тому що без цього документу у вас можуть бути проблеми з цолем. Тому це, я кажу і казав, це один із самих важливих документів. Цей документ посвідчує факт розмитнення вашого авто. І без оцього Zoll- und Bedenklichkeitsbescheinigung Неможливо буде користуватися авто в подальшому, тому що Цоль може завжди вас перевірити і подивитися, чи розмитнене ваше авто. Друзі, не грайтеся з цим. Якщо ви не розмитнете авто, для українців зараз розмитнення безкоштовне, але якщо не розмитнете, 29%, тому що вже такі випадки я чув, що люди казали, навіщо розмитнювати, да, їхати. От, коли нарахують 29%, тоді я думаю, що і дізнаєтесь навіщо. Далі питання і відповіді. В Україні громадяни можуть використовувати електронні документи на додаток до паперових. До них належать документи, що посвідчують особу, та документи на транспортний засіб. Чи можна використовувати такі документи в Німеччині при реєстрації транспортного засобу? Що ж нам відповідає на дане запитання Міністерство транспорту Німеччини? Використання цифрових українських документів для реєстрації транспортних засобів не дозволяється, друзі. Багато з вас питали, чи можна використовувати Дію, посвідчення з Дії або свідоцтво на транспортний засіб. Ні, не можна. Мінтранспорт Німеччини дає відповіді, роз'яснення. Зокрема, документ, що посвідчує особу, та українське свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу повинні бути в наявності у фізичній формі. Якщо останній не може бути пред'явлений в оригіналі, друзі, це важливо, заявник повинен довести свої повноваження розпоряджатися транспортним засобом в інший відповідний спосіб. Потім орган ліцензування вирішує в кожному конкретному випадку, чи може транспортний засіб бути переданий заявнику. Ну що ж, друзі, як ви побачили, в загальному процедура реєстрації транспортних засобів і відповідь на питання щодо використання електронних документів. Тому ваші електронні посвідчення водія в Німеччині не діють. Ось чітке роз'яснення. Дивіться наступну серію роз'яснень Міністерства транспорту Німеччини щодо реєстрації українських авто. Далі буде, друзі, цікавіше. З повагою, ваш адвокат Демченко. Вітаю, шановні друзі! Ми продовжуємо цикл відео про проблемні питання постановки на облік українських авто в Німеччині і продовжуємо аналізувати роз'яснення фраген-каталогу німецького міністерства транспорту BMDV, Bundesministerium für Digitales und Verkehr. І продовжуємо далі дивитися, читати запитання і відповіді. Цікаве запитання, яке турбує дуже багатьох. Чи можуть громадяни України залишити свій техпаспорт та номерний знак при реєстрації транспортного засобу в Німеччині? Відповідно до параграфу 8 абзацу 4 речення 1 правил реєстрації транспортних засобів Німеччини ФЦВ, Fahrzeugverordnung, реєстраційний орган повинен вилучити іноземні свідоцтва про реєстрацію, техпаспорти, зберігати їх протягом 6 місяців з дати вилучення та знищити одразу після закінчення терміну зберігання. На вимогу компетентного іноземного органу реєстраційний орган повинен повернути вилучені свідоцтва про реєстрацію протягом строку зберігання через Федеральне управління автомобільного транспорту згідно до параграфу 8 ФЦВ. Що стосується українських реєстраційних свідоцтв, То в абзаці 5 параграфу 8 ФЦВ спочатку передбачена юридична можливість їх надсилання до органу, визначеного Україною. Але що значить орган, визначений Україною, в даному випадку не зрозуміло, тому що Україна не визначала відповідного органу, і, наскільки я знаю, немає ніяких домовленостей про передачу там техпаспортів або номерних знаків назад в Україну. Якщо останнє неможливо, але знищення українських свідоцтв про реєстрацію викликає занепокоєння, оскільки може ускладнити перереєстрацію в Україні, федеральні землі з точки зору Міністерства транспорту Німеччини можуть видати свідоцтва про реєстрацію з приміткою, видавши надзвичайні дозволи відповідно до розділу 76 ФЦВ, і передають німецьке реєстраційне свідоцтво тим, хто має право ним розпоряджатися. Тобто, що це означає, друзі? Це означає, що українське свідоцтво на транспортний засіб, тобі ж технічний паспорт, може бути виданий назад людині при відповідних там відмітках. Тобто, я так розумію, його будуть, можливо, пробивати, можливо, щось будуть клеяти на ваш техпаспорт і видавати вам з приміткою, що, ну, вже є німецька реєстрація. Далі, що про номерні знаки каже Міністерство транспорту? ФЦВ, правила реєстрації транспортних засобів, не регулює питання збереження іноземних номерних знаків. Це означає, що немає жодних правових підстав для утримання номерних знаків. Тобто, по логіки, Німеччина повинна видати нам номерні знаки. Однак транспортні засоби, зареєстровані в Україні, не мають штампованих номерних знаків. Тому немає можливості зняти штамп з номерних знаків, щоб запобігти можливому зловживанню. Що це означає? На німецьких номерних знаках, якщо ви бачили, клеються відповідні наклеєчки. Да? І коли ви здаєте там, продаєте свій автомобіль, міняєте номер, ці наклеєчки просто знімаються. Без них номер не дійсний. Відповідний номер просто можна замовити в інтернеті, він прийде, але на них не буде оцих круглих наклеєчок. От. І тому про це мова йде. Тим не менш, на думку BMDV, Міністерства транспорту, на тлі можливої перереєстрації в Україні видається виправданим повернення номерних знаків особам, якщо українське свідоцтво про реєстрацію явно не дійсні через відмітку про присвоєння німецької реєстрації. Тобто, в принципі, видати номера Kfz-Zulassungsstelle може, друзі. Слід нагадати про кримінальну відповідальність за неправомірне використання номерних знаків, друзі. Тому оця мутка з перекидкою номерів може погано закінчитись, пам'ятайте це. Крім того, BMDV, Міністерство Німеччини з питань цифровізації транспорту, використовуватиме відповідні засоби комунікації для надання інформації про кримінальну відповідальність за неправомірне використання реєстраційних знаків, ну, тобто номерів. Як українська влада діятиме після повернення поза межами юрисдикції німецької влади? Тобто Німеччина каже, що ми не знаємо, що буде потім, з вашими ні авто, ні українськими свідоцтвами на транспортний засіб, ні українськими номерами. От, вони, в принципі, можуть видати і те, і те, тобто і техпаспорт, і номера з відповідними помітками, і відповідними отворами, тобто буде якесь позначення про те, що техпаспорт вже недійсний, і відповідний німець і український номер також недійсні. От, тому, друзі, подивимось, цікаво, але ось така інформація. Слідкуйте за наступним відео про проблемні питання українських авто в Німеччині і роз'яснення німецького BMDV. З повагою, ваш адвокат Денис. Вітаю, шановні друзі! Ми продовжуємо цикл відео про проблемні питання реєстрації українських авто і постановки на облік в Німеччині і розглядаємо роз'яснення Bundesministerium für Digitales und Verkehr, Міністерства транспорту Німеччини від 26 серпня, де воно дає відповіді на дуже актуальні питання. Це частина третя, друзі. Наступне питання. Чи потрібно, згідно з німецьким законодавством, знімати транспортний засіб з обліку в Україні перед його реєстрацією в Німеччині? Це внутрішнє українське рішення. В будь-якому випадку має бути чітке регулювання для власників. Віденська конвенція передбачає реєстрацію та принцип взаємного визнання на строк до одного року. З початком дії зобов'язання щодо реєстрації в Німеччині українські документи та номерні знаки більше не визнаються в Німеччині. Останні не можуть більше використовуватись на транспортному засобі. Далі. Що станеться, якщо український транспортний засіб використовується в Німеччині не власником, а іншою особою, яка втекла з України? Наприклад, на підставі довіреності. Як така особа може зареєструвати транспортний засіб в Німеччині? Друзі, це взагалі дуже важливо. Згідно з усталеною судовою практикою, зокрема щодо параграфу 7 СТВГ, утримувач, Halter, на німецькій це Halter, це той, хто використовує транспортний засіб від свого імені за власний рахунок і здійснює повноваження щодо розпорядження транспортним засобом, тобто сам визнає причину, час і дату поїздки відповідності до рішення ОЛГ ХАМ від 7 грудня 2012 року у справі I9 U117/12. В принципі, запис у свідоцтві про реєстрацію, частина 1, це Zulassungsbescheinigung Teil 1, це документ, фактично німецький техпаспорт. Як ви знаєте, в Німеччині два техпаспорти, да? Вони складаються так: частина 1 і частина 2. От. І тут мова йде про частину 1. Да? От. В принципі, запис у свідоцтві про реєстрацію техпаспортів в частині 1 не є достатнім доказом статусу зареєстрованого утримувача. Згідно судової практики від 13 серпня 2015 ЛГ Нюрнберг Фюрт. Таким чином, фактичний та зареєстрований зберігач можуть бути різними особами, друзі. Це може бути дві різні особи. Виходячи з цього, слід практикувати наступну процедуру. Не записи в українських свідоцтвах про реєстрацію, а фактичне право власності вважається підставою для того, щоб український біженець мав право розпоряджатись транспортним засобом. Якщо заявник не може надати додаткові докази свого права на розпорядження, наприклад, рахунки фактуру, декларації щодо передачі, він може подати до органу реєстрації письмову заяву, в якій запевняє про своє право на розпорядження та пояснює обставини відсутності доказів. Друзі, розумієте? Можна подати письмову заяву. Потім орган, що видає дозвіл, на власний розсуд вирішує, чи буде на основі інформації та обставин справи видано дозвіл на розпорядження в окремих випадках. Заявникові повідомляється, що надання невірної інформації може призвести до скасування рішення. Тобто, фактично, друзі, якщо особа не має документів, тобто не являється власником авто і не може підтвердити, що вона являється власником по факту, да, тобто в техпаспорті одна записана особа, а ви являєтесь іншою особою, да, то можна, друзі, надати відповідну заяву. Ну так пише BMDV. От. У випадках, коли право розпорядження не випливає з українського свідоцтва про реєстрацію, декларації про передачу або подібних документів, інформація про походження транспортного засобу, український номерний знак, завжди повинна бути внесена в поле 22 німецького свідоцтва про реєстрацію. Якщо українське свідоцтво про реєстрацію відсутнє або є обґрунтовані сумніви щодо його достовірності, реєстраційні органи можуть надіслати запит на підтвердження даних про власника на адресу info@ksk.gov.ua. Це сервісний ресурс Міністерства внутрішніх справ України. Тобто це вже інформація для працівників КФЦ Zulassungsstelle. Якщо вони сумніваються, хто власник авто, будь ласка, кидайте запит на електронку. Тобто все-таки якийсь процес узгодження між МВС і Німеччиною все-таки відбувся. На питання має бути можливість відповісти ствердно або заперечно, там, чи є така-то особа власником, чи ні. Якщо свідоцтво про реєстрацію було просто втрачено, власник може подати заяву на його отримання у відділеннях Державної міграційної служби України ДП «Документ». Такі офіси є в Берліні, Кьольні та Мюнхені. І відповідне посилання на passports.org.ua, друзі. Тому ось така цікава інформація. Виходить, не все втрачено для осіб, які не являються власниками по техпаспортам і можуть відповідним чином йти доказувати. Але ж знову ж таки, все це на розсуд Kfz-Zulassungsstelle. Тому майте це на увазі. Раджу обов'язково перечитати ще раз в мене в телеграм-каналі дану інформацію. Я дуже багато про це писав, друзі, тому майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко, і дивіться наступні відео. Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про однорічний період і що робити тим українцям, які заїхали в Німеччину нещодавно, але вже мають місце реєстрації, проживають і знаходяться. Багато думають, що якщо ви тут менше одного року, то автомобіль реєструвати не потрібно. Питання дуже складне. Навіть Міністерство транспорту Німеччини однозначно не знає відповіді на це запитання. Але давайте спробуємо в цьому розібратись. Ми продовжуємо, друзі, розбирати роз'яснення Фраген-каталогу Міністерства транспорту Німеччини, частина четверта. Чи потрібно реєструвати автомобіль двічі, спочатку в Німеччині, а потім знову при поверненні в Україну? Це не подвійна реєстрація, а наслідок питання, чи бере транспортний засіб участь у міжнародному русі. Згідно з міжнародним правом, стаття 1б Віденської конвенції про дорожній рух, вважається, що транспортний засіб, зареєстрований в одній країні, залишається зареєстрованим у цій країні доти, доки він бере участь лише в міжнародному русі, тобто повертається до країни реєстрації пізніше. Лиш тимчасове ввезення в іншу країну вважається перебуванням у міжнародному русі. При цьому однорічний період може називатися тимчасовим, залежно від національного законодавства. У Німеччині однорічний період регулюється як обов'язкова верхня межа. Після закінчення одного року транспортний засіб не може вважатись таким, що перебуває у міжнародному русі, згідно з німецьким законодавством. Це зрозуміло, да? Ті українці, хто живуть більше одного року, вони повинні отримати німецькі номери без питань. Також діє наступне. Як тільки транспортний засіб має постійне місце знаходження в іншій країні, він більше не перебуває у міжнародному сполученні, навіть якщо однорічний термін ще не закінчився, друзі. Ось в чому проблема криється, розумієте? І навіть Міністерство транспорту не знає однозначної відповіді на це запитання. Читаємо далі. Для українських біженців було вирішено загалом застосувати річний термін, тобто верхню межу, передбачену німецьким законодавством. Після закінчення цього терміну відповідні транспортні засоби повинні бути зареєстровані тут, якщо вони залишаються в Німеччині, і виняток не надається, як це було дозволено в певних випадках на земельному рівні до 30 вересня 2024 року. Як відбувається первинна реєстрація, не регулюється, а є питанням відповідної держави. Як обґрунтовується тепер постійне місце перебування транспортного засобу в Німеччині? Саме цікаве, да? Тобто ви живете тут, наприклад, зареєстровані ось менше року, і чи являється перебування транспортного засобу в Німеччині вже постійним? Тимчасова участь у дорожньому русі в Німеччині зареєстрованих за кордоном транспортних засобів регулюється параграфом 46 ФЦВ. Відповідно до речення 1 параграфу 46 ФЦВ, тимчасова участь у дорожньому русі вимагає серед іншого, щоб відповідний транспортний засіб не мав постійного місця знаходження в Німеччині.
Да? Тобто, якщо немає постійного місця знаходження в Німеччині, там заїхали на місяць-два і виїхали, проблем немає. А як тільки ви вже прописались тут, що тоді? Читаємо далі. Звичайне місце знаходження транспортного засобу в розумінні цього положення, як правило, оцінюється відповідно до фактичних обставин, тобто відповідно до об'єктивних характеристик. Рішення суду від 18 червня 1981 року. Ця обставина, яка підлягає встановленню, а не результат адміністративної процедури, якої слід дотримуватися. Тобто, в кожному випадку це все буде окремо робитись, друзі. Вирішальним фактором для припущення про постійне місце знаходження може бути, наприклад, те, що транспортний засіб регулярно використовується з зареєстрованого місця проживання, тобто транспортний засіб регулярно вводиться в експлуатацію звідти, ну це такий переклад, використовується, особа від'їжджає, наприклад, і знову паркується, повертається на те ж саме місце використання. Період до одного року вважається тимчасовим у розумінні абзаців 1.3 параграфу 46. Якщо цей термін перевищено, наявність постійного місця перебування більше не має значення. Відповідний транспортний засіб підлягає реєстрації. Це зрозуміло, да? Як визначається тривалість річного періоду? З якого моменту часу обчислюється цей період для транспортного засобу? Однорічний період тимчасової участі у дорожньому русі в Німеччині починається в день перетину кордону з Німеччиною і закінчується не пізніше, ніж через рік після перетину кордону. Якщо тільки до цього часу не буде встановлене постійне місце знаходження українського транспортного засобу в Німеччині. Якщо постійне місце знаходження встановлено, період закінчується раніше, друзі. Ось і відповідь на ваше запитання. Заїхали ви півроку назад, немає у вас, виходить, цього півроку, друзі. Хоча, знову ж таки, питання дуже спірне. Що стосується першого чи останнього в'їзду в Німеччини та ЄС. В принципі, перший в'їзд до Німеччини є визначальним для початку відліку строку, якщо тільки в окремих випадках строк не починає відраховуватися заново через подальші в'їзди та повторні виїзди. Однак не існує загальної відповіді на питання, чи починається перебіг строку заново. Чи можна припустити тимчасову участь у дорожньому русі в Німеччині? Чи існує обов'язок зареєструвати український транспортний засіб у Німеччині? Залежить від індивідуальних обставин кожного конкретного випадку. Тобто в кожному конкретному випадку поліція буде встановлювати, якщо ви заїхали до одного року, чи перебуває ваше авто тут, чи не перебуває, і як цей рік рахується, і коли у вас переривається цей строк, також буде все дуже індивідуально. Наприклад, короткочасний перетин кордону з Німеччини до Польщі з єдиною метою заправки автомобіля не означає, що річний період починається заново. З іншого боку, більш тривале перебування в Україні з невизначеним наміром повернутися до Німеччини призведе до того, що річний період почнеться заново. Тому розмежування можливо лише в кожному конкретному випадку. Складність доведення фактів щодо того, чи були дотримані умови для тимчасової участі у дорожньому русі в Німеччині, все ще вивчаються.
Чи може цей період перерватися, якщо, наприклад, транспортний засіб виїжджає за кордон в іншу країну члену ЄС або в Україну? Період не може бути перерваний поїздкою туди і назад. Однак в окремих випадках період може починатись заново. Ну, дивіться вище вказане роз'яснення. Як довго автомобіль повинен перебувати за межами території Німеччини протягом річного періоду тимчасового користування транспортним засобом в Німеччині, щоб почати все спочатку? Дуже цікава відповідь, друзі. Міністерство транспорту саме толком, толком не знає. ФЦВ не містить чіткого регулювання з цього приводу. Тому на це питання не можна відповісти в загальних рисах. Це буде залежати від обставин конкретного випадку. В будь-якому випадку короткого перетину кордону буде недостатньо. Навіть якщо перебування протягом декількох днів або декількох тижнів, як це зазвичай буває у випадку коротких ділових поїздок або поїздок у відпустку, на думку BMDV, Міністерства транспорту, не поновить перебіг річного періоду. Друзі, ось вам і відповідь на це запитання. Які штрафи передбачені за перевищення цього терміну? Перевищення терміну без реєстрації транспортного засобу в Німеччині не є кримінальним злочином. Однак це є адміністративним правопорушенням, яке може бути покаране штрафом. Розмір штрафу становить від 70 до 105 євро, друзі. Ось так, ось така складна система в Німеччині. Виходить з цього, що навіть якщо ви заїхали менше одного року, але вже є постійне місце перебування вашого автомобіля, да, ви тут зареєстровані, маєте постійне проживання, от, даний період може до вас в однорічний не застосовуватись, друзі. От так от складно все виписано. Хоча, знову ж таки, чи буде цей однорічний період застосовуватись до тих, хто заїхав, наприклад, 5, 6, 7 місяців назад, все буде визначатись індивідуально. І оці перериви однорічного періоду також будуть визначатись індивідуально, друзі. От. Але в загальному пам'ятайте, що, як я вже прочитав вище з роз'яснень, якщо автомобіль постійно використовується і ви навіть заїхали 5 місяців назад, вам все одно потрібно ставити на німецькі номери. Тому не тіште себе ілюзіями, надіями, якщо ви все ж таки переїхали в Німеччину, або ставте на німецькі номери, або вивозьте назад в Україну, друзі. Тому що я думаю, що практика буде в кожній землі по-різному. Якщо Міністерство транспорту не знає точної відповіді, то поліція буде, скажімо так, діяти дуже різноманітно. Тому будьте обережні, з повагою, ваш адвокат Демченко. Вітаю, шановні друзі! Повернення в Україну на українських авто з німецькими номерами. Складне питання, відповідь на яке багато не можуть знайти. Я продовжую цикл відеороз'яснень, які надало Міністерство транспорту Німеччини BMDV від 26 серпня 2024 року. І сьогодні дуже актуальне і цікаве питання – це як зняти українське авто на німецьких номерах перед поверненням в Україну.
І питання-відповідь, як завжди, від BMDV. Яка процедура зняття з реєстрації в Німеччині перед поверненням в Україну? Якщо транспортний засіб, зареєстрований в Німеччині, знімається з експлуатації, він не може більше використовуватися на німецьких дорогах. Для того, щоб повернутися, необхідно спочатку провести відповідні реєстраційні дії в Німеччині. Таким чином, зняти транспортний засіб з обліку до повернення в Україну неможливо. Ну, тут переклад не зовсім правильний. От, тут мається на увазі, що транспортний засіб можна зняти з обліку в останню чергу. Тобто, хочете повертатись, в останню чергу реєструєтесь і знімаєте автомобіль з німецьких номерів. І як далі повідомляє BMDV, заявку можна подати онлайн відповідно до вашого реєстраційного органу Kfz-Zulassungsstelle в Німеччині. От, після цього виведення з експлуатації здійснюється автоматично. Зробити можна це двома шляхами, друзі. Перший – це через iKFZ. Це така електронна система, інтернет-система реєстрації транспортних засобів. От, як зазначено на сайті BMDV, за допомогою інтернет-систем реєстрації транспортних засобів iKFZ громадяни можуть реєструвати, знімати з обліку та перереєстровувати свої транспортні засоби онлайн. Це економить час на поїздку до реєстраційного офісу та час очікування на місці. Громадяни можуть здійснити такі реєстраційні процеси онлайн, а саме реєстрація, зняття з обліку, перереєстрація, перереєстрація зі зміни або зміни власника, добова реєстрація, тобто за один день, вибір електричних, сезонних та класичних автомобільних номерів. Тобто, можливо це зробити все онлайн. Далі, як зазначає BMDV, крім того, ви можете подати заявку на отримання експортного номерного знака відповідно до параграфу 45 FCV Ausfuhrkennzeichen. Що це таке, друзі? Це транзитний номер для повернення в Україну. Як зазначає організація, наприклад, ADAC на своєму сайті, експортний номерний знак необхідний для експорту транспортного засобу. Його часто називають митним або експортним номерним знаком. Які документи для цього потрібні і що потрібно знати про витрати страхування та податки? Експортні номерні знаки діють максимум 12 місяців. Потрібне спеціальне страхування транспортного засобу та дійсна наклейка про проходження технічного огляду. Уживані транспортні засоби повинні бути пред'явлені. Експортний номерний знак, також відомий як митний або експортний номерний знак, необхідний, якщо транспортний засіб буде назавжди вивезено з Німеччини.
Ось вам, будь ласка, і відповідь, друзі. Номерний знак білого кольору з чорним написом і червоною повздовжною смугою з правого боку, як ви бачите зараз на малюнку. Комбінація цифр, що зчитується зверху вниз, вказує на термін дії номерного знаку. Експортний номерний знак можна отримати у відповідному відділі реєстрації транспортних засобів або в управлінні дорожнього руху, Zulassungsstelle або Straßenverkehrsamt. Тому, друзі, проблема з поверненням українських авто на німецьких номерах, вона, я вважаю, вирішена і якби як такої проблеми немає. А враховуючи попереднє роз'яснення BMDV щодо того, що вам можуть навіть і повернути номер, да, і в деяких випадках їх повертають взагалі неушкодженими, комусь там пробивають отвори, комусь обрізають, комусь клеють щось там на технічний паспорт. Я вважаю, що з поверненням проблем не буде. Тобто варіант є для вас. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.